Лікарні у Чернівцях працюють в умовах економії електроенергії, маючи в наявності по одному чи кілька генераторів. Чи потрібні додаткові джерела живлення, вирішували на сесії міські депутати.
Міські депутати занепокоєні, що в умовах воєнного стану закуплено недостатню кількість генераторів для критичної інфраструктури.
Ми зараз всі прекрасно розуміємо, що потрібно по два, по три генератори на кожний заклад, тому що один генератор – це ну, забезпечення лампочка, все, щоб горіла лампочка, більше нічого. І прийти до лікаря на прийом, роздягнутися в той час, коли на вулиці мороз, ну точно ніхто не буде приходити і на, на, на той же огляд.
Однак керівники медустанов не б'ють на сполох, адже навіть в умовах війни лікарям вдається надавати якісні послуги.
Хочу сказати одне, що, слава Богу, на сьогоднішній день мала кількість закладів лікувальних, які взагалі відключаються від світла. Да, це єдине, може, заклади, які в місті можемо порахувати.
В управлінні охорони здоров'я, в свою чергу, переконують, до критичних ситуацій були готові ще до початку повномасштабної війни, адже перед цим лікарні працювали в умовах пандемії ковід дев'ятнадцять.
Всі наші лікарні забезпечені великими потужними генераторами. Деякі, центральна міська лікарня має три генератори, це два з них великих, один маленький. Дитяча лікарня має генератор, четверта міська лікарня так само має потужний генератор, пологовий будинок.
Під час засідання народні обранці також підтримали ряд доповнень до програми «Охорона здоров'я». Серед важливого – збільшення видатків на енергоносії для новостворених амбулаторій та виділення коштів на збільшення заробітної плати для військово-лікарської комісії. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.